Нині доля України в руках військовослужбовців Збройних сил України, адже саме на їхніх плечах лежить найбільший тягар відповідальності за долю української держави та захист її територіальної цілісності. А наше завдання – бути для них надійним тилом. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. 7 листопада 2015 року міліція перестала існувати в Україні. Натомість з'явився інший потужний орган виконавчої влади – Національна поліція, яка сьогодні відзначає свій день. Про її історію створення, особливості роботи та принципи – наш наступний матеріал. 4 липня відзначають День Національної поліції України. Саме цього дня у 2015 році Нацполіція України склала присягу. І вже за декілька днів перші патрульні поліцейські вийшли на вулиці Києва, згодом Львова та Одеси. Потреба в реформуванні правоохоронних органів виникла після Майдану. Україна, наслідуючи приклад Грузії, створила національну поліцію замість тогочасної міліції. Реформа передбачала не просто зміну назви, але й принципів роботи, структури та підходів до забезпечення правопорядку, тобто перетворення міліції з репресивного інструменту в сервісну службу для населення. Задум успішно втілився у життя. Рівень довіри громадян до правоохоронних органів збільшився через підвищення прозорості та відповідальності. Після початку повномасштабного вторгнення робота поліцейських стала ще більш важлива та небезпечна. Частина особового складу сьогодні дає рішучу відсіч ворогу на передовій. Ви не лише борці за закон і порядок. Сьогодні ви також бійці оборони, захисники України, її свободи і незалежності, зазначив на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов. Б'ються заради нашої держави на фронті і забезпечують правопорядок у тилу. Ті, ким варто пишатися. Окремо вітаємо кременчуцьких поліцейських, адже саме ви щодня слідкуєте за правопорядком і віддано служите мешканцям громади. Як написав на сторінці у Фейсбук міський голова Віталій Малецький, хай сміливість та сила ніколи не полишають вас. Перемоги вам, миру і щасливого життя в найкращому місті України. Вітаємо всіх працівників Національної поліції із професійним святом. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Вчергове Служба безпеки України продемонструвала успіхи в роботі. Було спіймано крадіїв, які нанесли державі збитки на понад 1 мільйон гривень. Далі найцікавіше.
Співробітники Служби безпеки та Національної поліції викрили організоване злочинне угрупування, яке близько року систематично розкрадало нафтопродукти держпідприємства на Полтавщині. До організації оборудки причетні посадовці однієї з філій «Укргазвидобування». За цей час вони завдали шкоди державі на понад мільйон гривень. Правоохоронці затримали зловмисників на гарячому під час чергової спроби крадіжки.
У ході обшуків, проведених за місцями проживання фігурантів, вилучено 16 автомобілів, які використовували у незаконній схемі, майже 5 тонн викраденого газового конденсату, службову документацію.
Організатору схему та двом активним учасникам, яких затримали на гарячому, повідомлено про підозру за частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службового становища, вчинене організованою групою. Іншим 10 фігурантам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України.
Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.
У Центрі надання адміністративних послуг відбувся круглий стіл щодо можливостей державної програми кредитування «єОселя» та житлових сертифікатів у межах програми «єВідновлення». Усі подробиці за мить.
Українці активно користуються програмами доступного кредитування житла «єОселя» та державною допомогою на відновлення пошкодженого житла «єВідновлення». Для того, аби обговорити та роз'яснити принцип користування даними програмами, сьогодні у Центрі надання адміністративних послуг відбулось засідання у форматі круглого столу.
Сьогоднішня зустріч була ініційована забудовниками, тобто всі механізми, які на сьогоднішній день існують в державі, їм до кінця не були розумілі. А більш того, є багато нюансів. Як сьогодні ми з сьогоднішньої зустрічі підкреслили, що деякі банки відрізняються по умовам. І це було несподіванкою для наших забудовників. Сподіваюся, що після цієї зустрічі комунікація буде ще краще з банками. Ми будемо намагатись давати обширну інформацію, саме які кейси є у якого банка, з ким можна працювати по вторинному житлу, з ким по первинному, які умови для медичних працівників, для працівників освіти, для військових, для поліції, для ДСНС, тобто безліч, безліч варіантів, там різні відсоткові ставки.
Під час засідання обговорили алгоритм дій щодо відновлення пошкодженого або зруйнованого через бойові дії житла або можливості отримання пільгового іпотечного кредитування у межах державних програм.
По програмі «єВідновлення» у нас опрацьовано 197 заявок. Це ті люди, які вже отримали компенсацію, або в деяких випадках їм було відмовлено. єОселя, те, що стосується нового будівництва, да, в нас поки що, ну, на жаль, нема прикладів, нема чим похизуватися. Вважаю, що зустріч, може, і не була дуже довга, але продуктивною. Запитань під кінець зустрічі ні у кого не залишилось. Сподіваємося, що вона буде корисною для тих людей, яких вона стосується. Це, в першу чергу, це забудовники. Ми хочемо підтримати ринок будівництва в місті Кременчуці. Для людей, які втратили житло, ну і для потенційних людей, які хочуть просто поліпшити свої житлові умови.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Через спеку в Кременчуцькому водосховищі погіршилася якість води. Однак комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» оперативно протидіє загрозі, аби якість питної води для містян залишалася на належному рівні. Деталі вже за мить.
Як відомо, основним джерелом постачання питної води у нашому місті є Кременчуцьке водосховище. Але у зв'язку з підвищенням температури повітря з'явилися наслідки, які негативно впливають на якість води у водосховищі.
На фоні підвищення температури води відмічається зростання вмісту деяких забруднювачів, а саме збільшення кількості синьо-зелених водорослей, зниження вмісту розчиненого кисню, що супроводжують відповідно підвищенням концентрації марганцю, азоту амонійного та забарвленості води в джерелі. На жаль, на сьогоднішній день спрогнозувати ступінь можливості погіршення води та тривалість такого періоду досить складно.
Однак через те, що це явище відбувається щорічно та цілком прогнозоване, боротися з негативними наслідками спеки почали завчасно. Міська влада забезпечила усі необхідні матеріали та умови роботи для фахівців.
Підприємство забезпечено реагентами в достатній кількості. Водоочисна станція веде цілодобовий контроль і очистку питної води. На даний час, незважаючи на ситуацію, яка склалася, вода проходить всі необхідні станції очистки і на виході забезпечуються всі необхідні параметри відповідно до законодавства.
У лабораторії комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» запевнили, що дуже прискіпливо проводять аналізи, аби 100% упевнитися в якості питної води, яка потрапляє до споживача.
Проводиться цілодобовий контроль води, яка надходить на підприємство по етапам очистки і на виході. Ми контролюємо за багатьма показниками, такими як органолептичними, токсикологічними, бактеріологічними.
Результати цих досліджень доводять, що якість питної води відповідає стандартам, хоча деякі показники і наближаються до граничних значень.
На сьогоднішній день якість питної води в повній мірі відповідає державним санітарним вимогам та правилам, але слід зазначити, що такий показник, наприклад, як забарвленість, може періодично знаходитися на межі граничних концентрацій. Але також хочемо звернути вашу увагу, що забарвленість – це суто органолептичний показник якості води. На нього може звернути увагу споживач, але він жодним чином не впливає на стан здоров'я людини.
Тож з упевненістю можна сказати, що питна вода у Кременчуці цілком безпечна для споживання, а її якість контрольована. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Нашим пухнастим друзям, як і звичайним людям, також влітку надспекотно. Тож, аби застерегти домашніх улюбленців від неочікуваних наслідків спеки, варто дотримуватися деяких простих порад, які дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Останніми днями позначка температурного стовпчика ледве не досягає плюс 40, що є досить небезпечним для людей, які тривалий час перебувають на вулиці. Крім людей, також страждають і домашні улюбленці. Тож, з якими наслідками надмірної спеки можуть стикнутися пухнасті друзі?
Тепловий удар може бути, проявляється в'ялістю, відсутністю апетиту, може бути блювота неодноразова, піною, наприклад, побіління слизових, або навіть це може, в принципі, бути запаморочення.
У спекотні дні дискомфорт відчуває більшість собак, але деякі породи особливо погано переносять спеку.
Це брахіоцефалічні породи, ті, в яких носик такий маленький, багато жирової маси, вони більш схильні до перегрівів. Брахіоцефалів – це мопсики, французи, чихуахуа. Краще взагалі в спеку не виводити. Тобто для них це може бути дуже погано, ще англійські бульдоги і бульдоги взагалі, в принципі, всі.
Не варто вигулювати улюбленця і в обідній час, інакше є небезпека отримання ним опіків лапок. Проте, якщо все ж таки з'явилася нагальна необхідність вийти на вулицю, треба дотримуватися наступних порад.
Для песиків можна використовувати бальзами, воск захисний. Це більше для зими, але можна і влітку використовувати. Найкраще це чобітки якісь і не виходити, звісно, у таку спеку без необхідності різкої. Якщо вже таке трапляється, що потрібно вийти у таку спеку, то в першу чергу це максимальна тінь. Можна використовувати зараз, це розповсюджено жилети такі спеціальні, які їх охолоджують.
Лікарка зазначає, що з собою завжди треба мати водичку, але ні в якому разі не обливати улюбленця нею.
Якщо ви бачите, що наразі собаці дуже погано, вона дихає з відкритим ротом, не може заспокоїтися, є блювота, симптоми перегріву, звісно, потрібно звернутися до ветеринарного лікаря. І якщо наразі немає такої можливості, ви, наприклад, в дорозі, те, що ви можете зробити, це обкласти тварину холодними речами, хладогени, холодні жилети, бутилки з холодною водою, все, що є, обкласти максимально, не переносити її на спеці, машини з кондиціонером, намагатися привести її у спокій.
Пам'ятайте, що турбота про наших пухнастих улюбленців і їх захист – це наша відповідальність. Тож бережіть їх та доглядайте, особливо у ці найспекотніші дні. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука проходить денний пізнавальний та цікавий табір для малечі. Що у програмі та як потрапити на наступні, дізнавайтеся у наступному сюжеті.
Спілкування з друзями, веселі ігри, розвиваючі майстер-класи та море вражень. Усе це про літній табір від молодіжного парламенту Кременчука «Парламент Кемп».
В офісі молодіжного парламенту вже третій раз поспіль, раз на тиждень проходить одноденний табір для діток вікової категорії 7-10 років. Батьки можуть зареєструвати дітей під постом в телеграм-каналі, куди ми це все заливаємо і розповідаємо про набір. І потім ті діти, які ще ні разу не відвідували табір, потрапляють до нас, і вже потім ми беремо діток, які вже були і можуть відвідати в табір і другий раз.
Програма у таборі дуже насичена та цікава. Ранкова руханка, малювання, різноманітні майстер-класи та цікаві зустрічі. Наприклад, учора волонтерка молодіжного парламенту розповідала малечі про правила поведінки під час літніх канікул.
В рамках одноденного табору в молодіжному парламенті Кременчука я сьогодні буду проводити тренінг на тему правила поведінки під час літніх канікул, де ми з дітьми проговоримо про те, що як потрібно переходити дорогу, що не можна спілкуватися з незнайомими людьми, як поводити себе вдома, коли вони самі залишаються, що потрібно робити в разі, якщо виникла там пожежа або відчули запах газу, як поводити себе на водоймах.
Також організаторами забезпечується смачний обід для діток та кава-паузи. Хлопці та дівчата з великим захопленням розповіли про свої враження від табору.
Мені цей табір сподобався. Мені сподобалось в ньому робити усе. А конкретно мені сподобалось робити термомозаїку, малювати, дивитися фільм, дізнаватися щось нове. Малювання мені більше всього сподобалось, бо це надихає мою творчість і розвиває мій розум.
Мені цей лагерь сподобався, тому що ми робили ось такі термомозаїки і їли, розмовляли, спілкувалися, і грали в гру крокодил, і так ми розказували, як нас звати. Ще ми дуже малювали класно для наших воєнних. І писали їм побажання і підписували їх.
Мені цей табір дуже сподобався. Я дуже ждала їжу, а на їжу нам дали макарони, компоти, а огурці, помідори, відбивнушки і барні.
Літо – час дитячих розваг, веселощів і радості. Тож не забувайте дарувати своїй малечі незабутні миті дитинства. Записати дитину у табір можна, слідкуючи за сторінками молодіжного парламенту Кременчука у Телеграмі та Інстаграмі.
Там ви зможете побачити усю актуальну інформацію. Табір реалізовано молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій спільно з партнерами в межах реалізації проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі спортсмени виступили на чемпіонаті України з легкої атлетики та здобули перші місця. Про підготовку спортсменів та їхні результати дивіться далі.
Нещодавно у Львові відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та молоді. На цих змаганнях виступали найкращі атлети країни. Кременчук представили троє спортсменів.
Це останній відбір був перед Олімпійськими іграми, де можна було ще виконати олімпійський норматив. Полтавську область представляла команда не дуже многочисленна, тому що це дорослі молодь, у нас їх не так багато. Ну, дуже успішно виступила команда.
Кременчужанка Ольга Ляхова вже втретє стала чемпіонкою України з бігу на 800 метрів. Попри сильну спеку, спортсменка показала гідний результат.
Я вважаю, це такий дуже гарний результат для таких умов. Також була спека 35 градусів, тому я вважаю цей результат дуже достойним, і я щаслива, що я змогла так пробігти. Я зробила все для того, щоб відібратися на Олімпійські ігри.
Ці змагання були особливими для Ольги, адже вона могла отримати кваліфікацію на Олімпійські ігри 2024, але, на жаль, не виконала потрібний норматив. Проте отримати путівку до Парижу спортсменка ще може за кваліфікаційним рейтингом.
Я старалася з усіх своїх сил, до останнього вірила і ще вірю, що все-таки це можливо. Є ще такий невеличкий шанс, що я все-таки зможу відібратися на ці Олімпійські ігри. Тому вірю і тримаю кулачки.
Давид Кулаковський посів перше місце серед молоді на чемпіонаті України з бігу на 200 метрів. Перед цим чемпіонатом Давид мав чимало стартів та тренувальних зборів, завдяки яким добре підготувався. Та крім здобуття першого місця, виконав норматив майстра спорту.
Це дуже супер. Я вийшов звідти переможцем із медаллю. У мене був фінал в 5 годин. Я зробив все, що треба. І результати, які ми маємо, це дуже-дуже вау. До нас приїхав на чемпіонат Себастьян Коу, це президент Всесвітньої атлетики. Це було, ну, для України це, я вважаю, дуже неймовірно, що він побував на наших змаганнях, і взагалі це дуже все супер.
Також на чемпіонаті України з легкої атлетики Кременчук представила Ярослава Єлисовецька. На дистанції 400 метрів з бар'єрами дівчина посіла перше місце серед молоді. Всі спортсмени залишились задоволені змаганнями та відзначили гарну організацію.
Я як побачив Львів арену, ну, стадіон «Скіф», я просто був в шоці, тому що там настільки все гарно зробили і Атмосфера така була, як будто ти виступаєш на чемпіонаті Європи. Просто все зроблено до деталей, просто зйомка на вищому рівні, нас показували по каналах, нас знімали, нас транслювали, все було дуже супер, там все просто, все було дуже вау.
Вітаємо спортсменів із високими результатами та бажаємо подальших перемог. Марія Бердаєва, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім військовим за жовто-блакитні прапори над українськими містами і звільнені кілометри наших територій, за те, що боретесь за нашу свободу, за сьогодення та майбутнє.